Найтрагічніше в цій розмові, в цьому діалозі є те, з ким Ісус розмовляє. Якби це були фарисеї чи садукеї, які, звісно, прагнули Його смерті, якби це були якісь там посланці від первосвященників, які хотіли Його знищити, тоді все зрозуміло. Але, як чули ми на початку сьогоднішнього фрагменту, Ісус це говорить до тих юдеїв, які повірили в Нього. Тобто прийшли до Нього, стали Його учнями, ще не можуть, як Ісус сам каже, не можуть повністю сприйняти Його Слово, щось їм заважає це, але так чи інакше, це, можемо сказати, що це Його учні. І Він про них каже, що вони хочуть Його вбити, і так далі, і так далі. Як нам розуміти ці слова, що це взагалі значить і взагалі весь цей діалог з ними? Можна це пояснити інакше. Знаємо, що Іоанн писав свою Євангелію вже пізніше, вже коли був глибоким старцем, і писав її для своїх учнів, яких в нього було дуже багато, кілька поколінь учнів виховав. І його Євангелія – це також є відповідь на ті питання, на ті проблеми в церкві і поза церквою, які існували в тому часі. А знаємо, що серед перших християн були також такі секти юдейські секти, які нібито визнавали себе християнами. Знаємо це з історії, одна з таких сект називалася Евіаніти. І що вони визнавали? По-перше, вони знали, що вони юдеї, вони не відрікалися від старого заповіту, від закону Мойсеєва, вони виконували все те, що і фарисеї виконували, всі ці там правила і так далі. Але при цьому також визнавали Ісуса. Але не як Сина Божого. Не як Сина Божого. Вони вважали, що Він звичайна людина, син Йосифа, але все ж таки Месія, про якого говорили пророки, так, але знову-таки не як Син Божий, тільки як пророк, як реформатор юдаїзму, який прийшов нас навчити, як правильно виконувати заповіді, ну і все таке. Ну і якби то, що визнавали християни, то, що Ісус дійсно, не символічно, тільки дійсно є Сином Божим, цього вони ніяк не хотіли і не могли сприйняти. І це трохи відображено в цьому сьогоднішньому діалозі. Спочатку вони кажуть, що Авраам наш батько, тобто пишаються своїм походженням, що ми не з якихось там диких племен, тільки ми нащадки Авраама, якому Бог давав свої обітниці. Але потім кажуть ще більше: ми не від перелюбу народилися, одного Отця маємо Бога. Оце вже щось набагато більше. Християни називали Ісуса Сином Божим, але в тому значенні, істинному значенні, як дійсно Сина Божого. А вони кажуть, а ми теж діти Божі. І що з того, що і так Ісус Син Божий, але ми теж Божі діти. Всі ми Божі діти. І якби це Боже синівство Ісуса правдиве, воно вже якби зникає, вже розчиняється в цьому натовпі інших людей, праведних чи неправедних, які вважали себе також Божими дітьми. Можливо, що то йдеться про це. Але головна тема сьогоднішнього цього діалогу – це свобода. Християнська свобода, правдива, як вона повинна бути, як її треба розуміти. Дуже важлива тема, про яку можна було б говорити роками, мабуть. Бачимо, знаходимо багато про свободу, святий Павло казав також. І сьогодні цей фрагмент, ці дуже важливі слова Ісуса, що пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить. Таке можна написати собі золотими буквами, як таке гасло, і жити цими словами щодня. Але то, що потім каже Ісус, якби так трохи применшує це значення цих слів. Кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Так якби йдеться про свободу винятково від гріха, не взагалі про таку абсолютну свободу, свободу дітей Божих, а тільки якби так звільнитися від гріха і все, і більше мені нічого не треба. І ми розуміємо в цьому значенні гріх як таку залежність.
Як алкоголізм, наприклад, що людина хоче звільнитися, а не може, сил їй бракує, бо вона вже залежна. Так само можна узалежнитись від якогось іншого гріха, від жадібності, наприклад. Людина пожадає, пожадає все більше і більше, і навіть розуміє, що це погано, що мені вже не треба, але не може, бо вже залежна від цього. Або так само гординя. Ну, є такі люди, що не можуть без гордині аж ніяк, так щоб не принизити іншу людину чи якось себе вивищити, бо вже залежні від цього стали. Але чи коли людина через покаяння звільниться з цього гріха, чи вона дійсно буде дійсно свободною, вільною? Ну, думаємо, що ще багато чого іншого треба, щоб таку свободу осягнути. Думаємо все ж таки, що Ісус говорить то про гріх, про інший гріх, не попросту про такий буденний гріх, який дуже часто стає для нас залежністю, але про щось більше, чого, власне, бракувало цим людям. І це гріх невіри. Невіри. Вони думали, що вони віруючі, що вони в Христа увірили, але не змогли повірити в ту основу його навчання. І це гріх також ложних переконань релігійних. Вони вірили, вони були впевнені в чомусь іншому, мали свої переконання і не могли прийняти жодних інших. І це так насправді є найбільша неволя. Звичайний невільник, раб, який знає, що він раб, який мріє про свободу, або вже і не мріє, або вже звикся зі своїм рабством і нічого не хоче. Але той, хто хоче стати вільним, він все для цього робить. Чи як втекти з цієї неволі, чи як підняти якесь повстання, як розірвати ці кайдани і стати вільним. Так само людина залежна, яка хоче, прагне вийти з цієї залежності, вона теж старається все для цього зробити. Людина грішна, яка розуміє свій гріх, хоче покаятися, хоче навернутися. Може, це не відразу виходить, але вона цього хоче і до цього йде. Натомість той, хто має ложні переконання, той, хто вліз з головою в цю ідеологію, Він абсолютно переконаний в тому, що він має рацію, що йому не треба нічого змінювати, що він правий. І, власне, не помічає цього свого рабства, цієї своєї неволі. А такими людьми, які визнають тільки цю ідеологію, такі свої переконання, дуже легко маніпулювати, і дуже легко використовувати. І прикладів приводити не буду, бо бачимо всі ці приклади. І тому віра в Ісуса не повинна бути фанатичною, не повинна бути ідеологічною, не повинна триматися на якихось тільки таких настановах і все, і більше нам нічого не треба. Ісус передусім говорить про істину. Пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. І це є дійсно ті золоті слова, які кожен з нас повинен собі взяти глибоко до серця. Мати переконання релігійні, чи якісь там політичні, чи якісь там ще, це може теж добре. Але як перевірити, чи вони добрі переконання, чи вони правдиві переконання? Коли людина починає мати сумніви, теж в релігії починає мати сумніви, то боїться цього. Ой, щось в мене слабка віра, щось зі мною не так. Але сумніви – це добре. Сумніви – це добре, бо вони провадять нас до пошуків істини. А власне цього хоче від нас Ісус, щоб ми цю істину знайшли дійсно і щоб ми стали насправді вільними людьми. Амінь.